Чому, на вашу думку, фільм, цей фільм повинна побачити якнайбільше людей за кордоном, міжнародна аудиторія?
Тут багато причин. Одна з найпростіших причин, що багато хто з іноземної аудиторії взагалі не в курсі, що таке Буча, що там відбувалось, де вона знаходиться, на якій стадії зараз війна в Україні. І цей фільм, він як машина часу, він повертає тих людей на початок війни, які знали про те, що було. І для тих людей, які взагалі не в курсі цього, він просто дає їм повну картинку, бо різниця нашого продукту і, наприклад, того, що робить російська пропаганда, ми кажемо правду, все просто. Фільм знімався і в Києві, і в Київській області. Деякі локації були прямо ідентичні, це, наприклад, як будинок покладів. Ми знімали прямо саме там, де було все це окуповано, саме на тій мансарді, саме в тому будинку. Ви знаєте, я завжди кажу, що знімати кіно не складніше, ніж бути на передовій, тому дякуємо нашим військовим Збройним силам України, що ми можемо знімати кіно і показувати йому всьому світові, тому це точно не важче, ніж бути в окопах.
І це я спочатку як сценарист повинен був пропустити через себе всі події, щоб прописати. І потім, коли ми там знову проходили з актором, це, звісно, морально тяжко. Але, знаєте, ми всією командою завжди самі собі казали, коли от стає морально тяжко, ми згадували про наших хлопців, які знаходяться на передовій, в окопах, скажімо так, наше це моральне страждання, воно ніщо порівняне з тим, що вони роблять, і це нас надихало працювати далі, тому що, на наш погляд, от це наш фільм, це така культурна зброя проти Росії, яка дуже важлива проти російської пропаганди, і тому що якщо ми за допомогою цьому фільму переконаємо якось на Заході давати допомогу, якісь росіяни подивляться, не підуть на цю війну, це така ж, ну, це така ж зброя, тільки культурна, і вона, на наш погляд, дуже важлива.
Ну, в першу чергу, це свідоцтво, свідоцтво того, як добро перемагає, Бог перемагає. Це свідоцтво Злочинів ворогів, які прийшли на чужу землю, щоб вбити і зґвалтувати людей за те, що вони іншої нації, інших поглядів, за те, що вони вільні. І я дуже хочу, щоб світ, зараз Польща, відчула те, що відчувають українці під час війни у себе вдома, щоб вони побачили, що українці борються за те, щоб бути вільними.
Будь ласка, актор, який зіграв, зіграв вас е, у, е, у цьому фільмі, е, е, як ви оцінюєте його роль, яку, його гру?
Да, і я вам, будь ласка, на WhatsApp скину вам я просто тегнути сторінку нашу. Дуже дякую, дуже шкода, дуже приємно було, що вони, ну, видно, що люди щиро зацікавлені, і це завжди відчуваєш, коли не платформа
Чи він, йому вдалося втілитися і показати ось вас, показати ваші почуття, показати ваші емоції, показати то, як ви, як ви себе вели в ті дні?
Цезарій це зробив найкращим чином. Я йому за це дуже вдячний. Він також народився в католицькій родині, і він зміг передати головне в цьому фільмі, що Господь завжди перемагає.
Так, ну це, бачите, ми досить комедійно, він все-таки на сцені допомагає, цей стендап, скажімо так.
Я з перших днів повномасштабного вторгнення почав рятувати людей. Буча була окупована третього березня, але були і інші місця, де окупація прийшла раніше. Це Гостомель, це Ясногородка біля Димера. Врятувати з Київщини мені вдалося двісті три людини, але дві жінки були вагітні, і зараз у них народилися діти. Так що двісті п'ять. Хотів би, щоб світ дізнався про те, що відбувається в Україні.
Сочі їздив, ну, звідти я пішов там залишили запросити, тому що ми вияснили, що сценарист гарний, тому що да, я більше на сценарний досвід не виступав, написати більше там програм, потім фільми, серіали, якось, а потім я звільнив, ну, звільнився з кварталу, мені трошки я
Дізнався це від першого, від першої людини, яка це зустріла на свої очі. Я хочу, щоб світ змінив свою думку стосовно ворогів і терористів, які сьогодні вбивають сотні тисяч українців.
Так, ми забираємося.